Я з хати боявся вийти. Я ледь не одружився минулого року. Не треба тут улюлюкати. У вісімдесятих треба одружуватись. Я читаю газети і скажу вам нахрін, фате. Треба бути обізнаним, бо можна й підчепить щось. Бо врешті-решт нельзя шпехать всіх, кого не лінь, бо при такому розкладі прутень може відпасти. А пам'ятаєте венеричні захворювання шістдесятих? Ця срань не страшна, виліковуєшся, але кожного разу ці хвороби вертаються дужчими, венеричні болячки на новому рівні. Тепер чуваки приходять до лікаря з симптомами типу «Слухайте, лікарю, ем, а що це може бути, коли я йду в вбиральню і це... ем, В мене з пісюна вогонь іде». Давайте розберемося, ви відчуваєте печіння під час сечо... випускання? Ні, бляха, кажу, вогонь з пісюна йде. Язики полум'я з прутня йдуть, коли хочу стяти. Я навіть постяти в хаті не можу, доводиться на вулиці йти, щоб не спалити її. Я стяв на дворі, а мене хотів пограбувати якийсь хлоп, я обернувся і випадково спалив його, бляха. Бо мій пісюн вогнем горить, ось що я вам кажу. Треба бути обережним, зараз займатися сексом — це як в русську рулетку грати. Я це знаю, бо мій прутень на кону був багато разів. Коли шукаєш своє кохання, треба багато грати. Кажеш своєму прутню, так, мені треба розумна кобіта, давай знайди когось, хто підійде мені для душі, давай вперед, шукай, короче, давай мені когось. О, ні, жирна піхва з баду, ні, верніть мені мій хуй. Ні, верніть мені мій хуй, я ще пошукаю. Давай знов. Мені треба ідеальна жінка, розумна, вихована, з гарним тілом і сракою. Шукай, давай мені когось. Ой, анорексичний інстаграмне стерво, ні, верніть мені мій хуй. Верніть мені мій хуй. Так, усьо, тихенько, остання спроба, остання спроба, ще разок, зараз фартане. Давай мені гарну пані, гарну пані, гарну пані. На, відсмокчи мала на вдачу, це моя остання спроба. Давай, бляха, погнали, бляха, давай мені когось. О, бляха, герпес, моєму прутню глина, мені хана. Моя хуїсенька спета. Тож будьте обережні. Одружуйтеся, я пішов і знайшов файну кобіту. дев'ятнадцять рочків. Дуже гарна. Незаймана, тож ніхто її не шпехав. І срака в неї така, типу, па! А ноги такі блинь! А цицьки такі па! Вона настільки гарна, що коли її бачиш, розумієш, що сам страшко. Дивишся в дзеркало на себе такий, бляха, що я за бідося? Вона просто вогонь. Я, коротше, розігнав всіх своїх поїбушниць і сказав собі, все, я одружуюсь, це воно, тільки я і вона, я дуже щасливий. І одного дня я пішов в магазин скуплятися і стояв там у черзі і помітив випадково журнал Енквайра. Там був на першій сторінці Джонні Карсон. Там була така фотка з ним. Я спитав себе, що з Джонні? Я відкрив повну статтю і побачив там фотку його дружини. Вона була ось така. А над нею напис «Дружина Джонні вимагає половину його грошей». І я знов глянув на фото Джонні.
І тоді я замислився. Половина. Якщо, якщо в тебе є п'ять баксів і комусь треба віддати два п'ятдесят, ти засмутися. У Джоні було мінімум триста мільйонів. І віддати треба сто п'ятдесят мільйонів доларів? Вони навіть не були в шлюбі десяти років. І сто п'ятдесят мільйонів баксів? А, всратися не жити. Що за... Що за... Якого? І я думаю, он жіночка праворуч каже, вірно, ні, мала, це не чесно, тільки не сто п'ятдесят мільйонів. Я бачу багато жінок такі зараз в залі, типу, хапай скільки можеш, я рада, що вона отримає ці гроші. Вона заробила. Вона заробила їх, бляха, все правильно, вона була його дружиною, це її гроші. Та йдіть ви в сраку нахуй з такою маячнею. Ні. Фате. Ні, зрозумійте вірно. Якщо ви з кимось одружилися і у вас обох за душею не було ні копійчини, ви заробили триста мільйонів разом, половина ваша. Але Джонні вже мав триста мільйонів до неї. І щось мені здається, вона це знала. Джонні сказав, привіт, я Джонні, вона, та я знаю, хто ти, сокябле. І вони одружилися, у них не пішло, вони розлучились, і він віддає їй половину своїх грошей. І багато домогосподинь зараз кажуть щось типу, не можна міряти грошима те, що я роблю. Але пані, коли ви виходите за когось, в кого триста лямів, ви вже не господиня, вам більше не треба прибирати в хаті, у вас є покоївка, ви більше ніхіра не робите. Коли ви виходите за чувака з трьомастами мільйонами, ви не готуєте, ви жерете. Знаєте, іноді буває таке, що домогосподині беруть роботу на стороні, щоб тягнути родину. А тут триста мільйонів, все, що хочеш, підтягнеться саме, бляха. Що ви будете робити? Фасувати харчі в АТБ на вихідних, бляха? І скажете, ось, Джонні, я заробила п'ятсот гривень, поклади до інших грошей. Тепер в нас триста мільйонів баксів і п'ятсот гривнів. Я теж роблю свій внесок. Ні. Все, що треба робити, коли вийшла за мужика, в якого триста мільйонів, це їбати свого чоловіка. Це все! Це ваша робота! Їбати свого чоловіка! Все! Лише їбати свого чоловіка. Прийдуть з податкової і спитають, чим займаєшся, кажете, їбу свого чоловіка. Це все! І робите свій внесок лише бляха піхвою. І навіть якщо піхва причудова, і іскри зі сраки летіли в усі боки, і вибухала бавовна, і кипіло море, і падав Кримський міст, жодна піхва не коштує сто п'ятдесят мільйонів доларів. Жодна піхва. Хотів би побачити ту піхву, яка коштує. Тож відклав цей журнал нахрін. Але ця срань мене налякала, половина! Я був шокований вусмерть. І, і знаєте, що в натурі лячно? Це американські жінки вісімдесятих, які стали дуже діловими і раціональними такими, найділовіші жінки на планеті. Зараз, у вісімдесятих.
І було б дуже непогано для нас, американських чоловіків, щоб ви не були такими злопам'ятними. Бо щось не сходиться. І в чому ще оказія, так це в тому, що ви всі такі за любов. Американські жінки такі всі романтичні, так щиро в вас закохуються. Але любов і гроші непоєднувальні. Ця срань не поєднується, особливо якщо любиш дофіга ділову жінку. Спробуй підійти і сказати їй: мала, я ніколи не зустрічав таку, як ти, давай будемо разом, давай будемо разом. Крихітко, ти вийдеш за мене, я думала, ти вже не спитаєш, але поки ми не одружилися, чому б тобі не підписати цей шлюбний договір? Який це такий шлюбний договір? Це такий контракт. Якщо ми розлучимось, в тебе лишається те, що було в тебе до шлюбу, а в мене лишається те, що було в мене. Сем, по-перше, мені похріну, хто ти такий і що в тебе є, зрозуміло? В тебе нахабства вистачає просити мене щось підписувати, і жоден чоловік не може для мене зробити того, що я можу зробити сама. В мене є робота і кар'єра, як ти можеш? Ні, звісно, я тебе кохаю. Ти хочеш, щоб я показала цим контрактом, що я тебе кохаю. Якщо мені щось буде треба, я можу звернутися до своєї родини, родина не кине. І взагалі, як ти можеш? А чоловік слухає це все і каже: Добре. Не треба нам контрактів. І ви не підписуєте контракт, і одружуєтеся так, і нічого не виходить. І через рік ви розлучуєтесь, і вона сидить на кухні сама вся така злюща, і думає, як же їй тобі помститися. Не вірю, що цей ланюк вчинив так зі мною. Після усього, після усього, що я для цього лигана зробила. Як він міг, похрін, хай вони зі своєю шаболдою поцілують мене в сраку, вони і пальця мого не варті. Що він хуйня, що вона хуйня, мені на них по цимбалам. А знаєш, а знаєш, знаєш, а... Половину. Я заберу половину усього. І забирає. Забирає половину грошей, твій дім, твоє авто, аліменти, гроші на дітей, твоїх дітей, і ти вже на обкладинці журналу Інквайра такий. Так що бережіться. Мені навіть жахіття почали снитися, я прокидався серед ночі з криками «Половина!» Бо я люблю американських жінок, я хочу їх. В мене є друг, який одружений з японською дівчиною. І знаєте, японки найпокорніші жінки в світі. В натурі циво вони прямо лячні, лячні, лячні пані. Розказую, я прийшов до них в гості, а його дівуля вклонилася до мене, коли я зайшов. Я спитав, що з твоєю дружиною? Радикуліт чи що? Він каже, це така японська штука, вони вклоняються. Я такий, ох, бляха. Питаю, пані, а це ви обрали інтер'єр в хаті? А вона глянула на чоловіка, він такий, можеш говорити. І вона заговорила, а я такий, хуй я собі піху контролю у вас тута. Бо я звик до американських дівчат, які кажуть, ти мені не хазяїн. Чуєш, мала, куди йдеш?
Перепрошую. Я питаю, куди йдеш? Ти мені не хазяїн. Ти ж моя дівчина. Я щось не бачу обручки на цьому пальці. Ти збираєшся вдягнути кільце на цей палець? Ну я це, я це, тоді ти мені не хазяїн. Ок. Ну, по-перше, мені похріну, хто ти такий, що в тебе є. Зрозумів, в тебе вистачає нахабства, що питати, куди я йду. Я перед своїм батьком не звітувала і не збираюся це робити не перед ким. Ніхто мені не вказуватиме, куди я можу ходити, а куди ні. Хто ти, бляха, такий? Хто ти такий, щоб питати мене про це? Я сама собі хазяйка, ти мені не хазяїн. Второпав? Я сама собі, я сама собі хазяйка. Ми слухаємо це і кажемо такі: добре. Де ти хоч будеш? Я буду там, де я буду. Ти мені не хазяїн. І це правда. Вона каже, ти збираєшся вдягти кільце на мій палець, ви відразу затикаєтесь, кажете добре, і все. Я в курсах, що ви витрачаєте багато грошей на своїх жінок. Я знаю, що ви ходите в кіно, їсте морозиво, купуєте цукерки, квіти, біжутерію, айфони і новий одяг для неї, бляха. Ви витрачаєте гроші на хрінь, на яку б ніколи не витрачалися, але ви їм не господарі. Бо теоретично це піхва на прокат. Берете піхву в оренду з можливістю викупу. Але обережно, бо при поверненні товару ви втрачаєте половину. Та й таке, треба, щоб була робота, бо по-іншому ніяк. Треба гроші. Треба грошики, інакше ніякої піхвоньки. Послухайте радіо. Послухайте Мадонну, я реальна дівчина, в реальному світі. Немає грошей, немає піхви. Є навіть пісня така, називається «Знайди роботу, якщо хочеш бути зі мною». І там ще слова такі, нічого такого, просто оренда. Підходиш такий і питаєш, мала, як справи? В оренду, Йосипосий. Роботу маєш? Ну, я, я це, тоді пішов нахуй звідсіля. Треба, щоб були гроші. Як кажуть, нема грошей, нема любові і вошей. А дівки люблять ці пісні, так і співають. Знайди роботу, якщо хочеш, будь зі мною. У Джанет Джексон є пісня «Що ти зробив для мене останнім часом?». І тепер вони всі думають, що він зробив для мене останнім часом. Там співається так, я знаю, що він дофіга для тебе зробив, але що він для тебе зробив останнім часом? Люба, я кохаю тебе, а що ти для мене зробив останнім часом? Я тільки про тебе й думаю. Що ти зробив для мене останнім часом? Ми добре кохаємось. Що ти для мене зробив останнім часом? Зараз треба гроші, інакше ніякої піхви. Це ж піздець, кажу вам. Агов, я мішень. Якщо я схочу одружитися, мені доведеться поїхати в якусь глухомань у Африку і знайти собі якусь відбиту голосраку сучку на зебрі.
І щоб нічого не знала про гроші, вона сидітиме голою сракою на зебрі, з великою кісткою в носі і з такою здоровенною губою. І дуже волохата зачіскою афро. І афро... Афро буде таке, що навіть Анджела Девіс гляне і скаже: боже, всратися не жити. У неї буде охуєнне афро, і вона повинна бути з голою сракою, бо це, якщо на ній буде хоч якийсь одяг, вона обов'язково захоче щось покласти в свої срані кишені. Тож вона має бути з голою сракою і на зебрі, і якщо що, я не жартую, я підійду до неї і скажу: привітики, як справи, мене звати, а вона а бля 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 бля. Я скажу: міс Мерфі, міс Мерфі. І привезу її додому. Якось будете йти повз кіоск і побачите мене на обкладинці журналу Джет з якоюсь дівахою з великою кісткою в носі, здоровенною губою, волохатим афро і голою сракою, і подумайте: ого, Едді зробив це, і там буде напис «Мерфі одружується на сучці джунглів». І я такий: а що? Що? Мене не спіймати. Я на цей трюк з половиною не поведусь, бляха. Я привезу її і зачиню в хаті. Якщо привозиш собі дружину з Африки, то не можна давати їй спілкуватися з американськими жінками. Бо вони все обісруть. Американські жінки тримаються разом і не хочуть бачити, як ти заводиш собі сучку з джунглів. Вони підкараулять її саму на кухні і зіб'ють їй всі базові налаштування. Побачать її і почнуть: я не можу дивитися, як ти робиш все, що він тобі говорить. Ти ж людина, ця хата занадто велика, щоб прибирати її самій. Чого ти не підеш від нього? Ти завжди плачеш, просто покинь його. А знаєш дещо? Ти в курсі, що можеш забрати половину його грошей? Ти це знала? Він що, не сказав тобі, що нам належить половина? І це ще не все, дівчинко моя. Ти можеш забрати гроші, автівку, будинок, дітей, зможеш купити собі кісток ніс і зебр скільки захочеш. Повернись додому стильною дівчинкою, ти цього варта, чуєш мене? Підстрижемо твоє афро, повернешся додому стильною. Та хто він взагалі такий? Хто він такий? Давай, ну я тобі розповім, хто такий цей Едді Мерфі. Цей підріла просто. О, вітаю, Едді, як справи? О, я не знала, що ти вдома, ти мене налякав. Ой, а мені вже треба бігти, то ми так просто з Умфуфу поговорили про жіноче. Ні-ні-ні, я вже побігла, мені вже треба йти, а ви лишайтесь наодинці, вам треба поговорити. Еді, поговори з дружиною, поговори з Умфуфу. Вам є про що поговорити, прошу, Еді, поговоріть Умфуфу. І лишай мене на кухні. З сучкою з джунглів. З претензіями. Еді! Еді! Я хочу поговорити з тобою. Що сталося, Люба? Мені не нравиться, як ти ставишся до мене. Я для тебе наче тваринка. Ти голою сракою на зебрі сиділа місяць тому. Мені все равно, я тепер американська жінка. Я хочу уваження. Еді, що ти робив для мене останнім часом?
Я хочу робити тебе щасливою, а ти що хочеш? Половину! Дай мені половину, Еді! Половину давай, містер той, що пішов нахуй! Смокчи мого хуя, Еді! Підрілкін чорний! І потім я на обкладинці африканського інквайра такий. Тож бережіться, не потрапте в пастку. Будь-яка жінка може отримати будь-якого чоловіка, якого захоче. Вімкне розум і піхву, і вона отримає тебе. Вони нас розкусили. Ми прості, як дві гривні. Жінки знають, що достатньо потурати нашому егоїзму, і можна нас отримати. Хлопці, було ж таке, що шпехнув якусь лярву стрьомну, яка просто поруч крутилася, поки її не шпехнуть, а потім думаєте, якого дзена її шпехнув? Бо це так і працює, вони потурають нашому егоїзму. Іноді бачите якусь страшну мігеру поруч з гарним хлопцем і думаєте, як же так сталося? І він думає, як же так сталося? Бо вона потурала його егоїзму. Вони нас розкусили. Хлопи, не попадайтеся. Назвемо це піхволовкою, назвемо це піхволовкою. Це пастка. Вони ловлять тебе піхвою. Тебе піймали на піхву, без прикорму. Це пастка. І найпопулярніша пастка – це не давати вам піхви. І не думайте, що щоб втрапити в пастку, треба щось зробити. Ніфігашечки, часто пастка в тому, що ви нічого не отримуєте. От зустріли ви дівчину, і все файно, а вона нічого не робить. Це пастка. Іноді їм самим від цього не переливки, тому що багато жінок люблять повийожувати стосовно сексу, а жінки люблять секс так само, як і ми, але роблять вигляд, що їм не треба. Але треба. Нема жодної жінки. Немає жодної жінки в цьому залі, яка прямо зараз не віддала перевагу бути десь з хуєм собі. Не дайте їм себе наїбати. Вони люблять секс так само. Жінки зараз думають, це правда. Еді прикольний, але не настільки. Я обрала б хуй замість цих сміхуйочків, це точно. Вони люблять секс, як ми, але вони вийожуються. Знаєте, чому це може бути погано, пані? Ви зустрічаєте хлопця, він хоче вас, ви хочете його, у вас наїтія, все прекрасно, але ви нічого не робите. Він каже, мала, ну давай, а ви я ще не готова. І після цього ви йому вже не подобаєтеся. Але він все ще хоче вас трахнути. І чекає. Він такий, добро, обожду. На добраніч. І ти чекаєш. Чекаєш три місяці. І нарешті вона каже така, я твоя, а ти їй пішла нахуй, сука. Нахуй тебе піхва, чимчикуй нахуй звідсіля. Будьте обережні, не дайте себе спіймати, частіше за все ловлять тим, що не дають. А поаплодуйте чоловіки, які тут з жінками, з якими ще не спали. Тільки чесно. Дивіться, жінки такі, альо, харе плескати, ганьба, вам треба було його трахнути, плескайте голосніше. Ганьба, треба було поїбатись. Ви подобаєтесь цим хлопам, але не даєте, бо хочете піймати хлопці. Чуваки, не партесь, ви подобаєтесь їм. Є жіночі виїбони, ну в натурі, що таке відбувається вдома кожної ночі. Мала, прошу, давай зробимо це, перестань, перестань. Крихітко, благаю, на пів шишечки. Не треба цієї розпусти, розумієш, я збуджусь. Ти чого, мала, я хочу тебе. Нам треба зупинитися, слухай. А, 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 хвата, а, а, це зараз не на часі. Але мій прутень твердіше не стане вже.
Я три місяці як ждун, в чому справа? Я не хочу трахатися, хочу займатися коханням. В мене було стільки невдалих стосунків, а ти особливий. Я розумію, що дівчата роблять все, що ти захочеш, але я не хочу проходити це знову. Невже я зустріла не того? А чоловік бачить сльози і каже: добре, ми можемо і не робити це. А потім друзі питають тебе: ну що, ти ж пехнув її? Ні. Чого ні? Вона особлива. Вона не хоче трахатися, хоче займатися коханням. Це все маячня. Тобто трахатись, займатися коханням, по суті, це фізичний акт. Мені по кайфу займатися сексом з тим, кого кохаю. Але я не займаюся коханням з кимось. Я лягаю в ліжко. Я лягаю в ліжко. <laughs> Я лягаю в ліжко. От ви, коли лягаєте в ліжко, з ким краще? З тим,